У цій історії дивне все. Двоє братів ромів спеціально приїхали з Києва до Львова, аби цілий день кататися на таксі різних операторів. Тільки уявіть собі картину, навіть не виходячи з однієї машини, вони вже замовляють іншу. Один такий дзвінок опівдні приймають диспетчери.
На жаль, підозрів ніяких не було. Був звичайний виклик з ЖД вокзалу. У базі даних вони в нас не числилися як постійні клієнти.
Вже на місці, вийшовши з одного таксі, вони зробили коло по самій площі і підійшли вже до того місця, де стояв наш таксист.
На цей виклик диспетчери відправляють 32-річного Євгена. Дорога попереду не близька, зі Львова до Житомира. Клієнти готові заплатити близько 7 тисяч гривень.
Усе почалося з залізничного вокзалу. Саме звідси вбивці і викликали таксі. Те, що замовлення буде у кілька сотень кілометрів, вони навіть не приховували. Тоді водій навіть не здогадувався, що це буде його остання поїздка.
Що відбувалося в автомобілі під час подорожі, невідомо. Але замість Житомира таксист разом із клієнтами опинився під Києвом. І там сталося найстрашніше.
Це було ножове проникаюче поранення в область серця. Після чого вони пограбували, забрали гроші і забрали мобільний телефон.
Це просто верх зухвалості та цинізму. Покинувши тіло вбитого водія, злочинці тут таки замовили ще одне таксі. Тепер із Києва до Львова. Дорогою підібрали третього свого спільника. Обіцяли водієві щедро розрахуватися.
Они мне предложили 4000 гривен, плюс заправлять автомобиль. Они со мной сразу не рассчитались, начали говорить, что, мол, оплатят попозже. Сначала это было в 8 часов утра, потом 3 часа дня, в конце концов перешли аж до 6 часов вечера.
20 годин убивці не відпускали таксі й годували водія обіцянками. А закінчилося тим, що наляканий водій навіть віддав їм свій телефон, але й далі залишався заручником.
Його телефон вже був зданий у ломбард і гроші за нього отримані. Тобто розраховуватись вони з ним не мали наміру.
Тим часом орієнтування на злочинців розіслали вже по всіх відділах поліції, і їх упіймали неподалік Львова. Свою нову жертву вони також везли в лісосмугу.
Затримані в автомобілі, в якому знаходився наш київський таксист, який прекрасно розумів, що ситуація дуже непроста. Враховуючи, що вони приймають наркотичні засоби, можливо, це було з метою подальшому купити наркотичні засоби.
Затримані своєї вини не визнають, запевняють, до Львова приїхали на могилу бабці, а за що їх затримали, мовляв, взагалі не розуміють.
Купили бутылку коньяка, вот, ну и сели там на лавочке, продукты купили, и сидели там, хотели вот только выпить. Вот, тут подъехали машины, нас положили на землю, Вот, милиция. Ну и предъявили нам убийство вот это вот.
Юрій – таксист із 13-річним стажем. Він працював в одній фірмі із загиблим колегою Євгеном. Мотивація злочинців, каже, просто не вкладається в голові.
Ну, якщо вони доїхали до Києва, то, напевно, було просто, бо, звичайно, виглядало як поїздка. Навряд чи, правда, вони хотіли, ставили за мету його вбити, правда? Тому би вони, мабуть, десь вивезли його, не знаю, до лісу чи десь якимсь чином.
У службі таксі впевнені, сам Євген не міг спровокувати скандал з клієнтами. За 2 роки роботи він зарекомендував себе як один із найкращих працівників.
Нормальний, спокійний, адекватний водій. Ніяких скарг за ним абсолютно не було. Тобто хороша людина.
За довгі роки вбивство колеги стало для таксистів по-жахливому звичною справою. Водії зізнаються, щодня вони їздять по лезу ножа.
Третя по небезпеці, мабуть, пожежник, сапер і таксист, тому що він ніколи не знає, з ким він буде мати справу.
Про свій захист таксисти говорять вже давно, але поки що це справа самих водіїв.
Для водія є можливість захистити себе тільки двома шляхами, тобто або мати незаконну зброю, або отримати її законним шляхом.
Затримані зараз дають свідчення поліції. Всі вони раніше засуджені за пограбування цигани. Слідчі натякають, що кримінальна історія ще матиме продовження із вражаючими деталями.